І всім привіт! Я відкрив більше ста блоків в Роблоксі! У нас сьогодні дуже багато блоків! А, що? Nice! Берем цей тепер великий.
Lucky block.
Nice! Дивіться, як вони виглядають симпатично. Піднімаємося на другий поверх, і тут у нас є ще більше. Піднімаємося на третій, а тут у нас капець! Let's go! Мені чомусь сьогодні максимально щастить. Це такий жорсткий випуск, що ви будете в шоці. Lucky! Go, перший блок. Оп, другий блок. Nice! Третій блок. А! Що робиться? Четвертий блок, боже! П'ятий блок! Що за секунду? А! Блоки нові! Так що ми починаємо, але перед тим підпишись і постав лайк. І напиши в коментах, як тебе звати і яке в тебе хобі. Давайте, погнали! Грррр. Тому щоб не пропускати стріми, ось сповіщення збоку для вас. Є? Тепер починаємо. Перший lucky block! Грррра! Що з нього випаде, ми дізнаємося саме зараз. Ну, випадає кіт, ну нічого, в нас є ще. Мені в чаті написали, зараз секретний lucky block піде за сімсот мільйонів на доріжці. Що? О, боже, це місця нема, місця нема. С- Секунду, почекайте. Та акванта продаєм. Випаде ще сто раз, а lucky block один такий. Nice!
Lucky block.
Nice! Ми його відкриємо ближче до кінця, а зараз ми переходимо до трьохсот мільйонів блока. Ми відкриваємо радіоактивний блок, полетіли і нам падає... Нам випадає Лос Кукарача за шістнадцять мільйонів! Бам! Є! Це є третій блок за це відео. Грррр. І нам падає зебра. Ха. Переходимо до наступного тако, далі цей, далі цей. Полетіли. Але перед тим перевір, будь ласка, чи підписка є. Бо дев'яносто п'ять відсотків без підписок. Погнали. Грррра! Що нам випаде? Добре, тепер у нас Rainbow Taco Block, який коштує п'ятдесят мільйонів. Та ну, та ну. Я переходжу до чогось важкішого. Три, два, один. Випаде імба. Я навіть не знаю, радіти мені, плакати чи діставати біту, щоб розламати Монік. Напишіть у коментах, це класний бренд чи такий. Я так думаю, для того, щоб звільнити базу і відкрити ще більше блоків, давайте я попродаю непотрібних бренів, які взагалі нічого не коштують. Забираємо ще додаткові блоки, полетіли!
Lucky block.
До наступного відкриття, а саме Los Taco Block за...
У мене пропав поверх. Ви бачили це? Діамантовий lucky block. Грррра! І випаде. Як це я буду? Або, або, на. Ми не здаємося. Зараз випадає імба, я так подумав, на що то ридати. Попереду ще дуже багато блоків. А, опа! Намахав? Грррра! Випадай, випадай. А, а, а що це таке? Трошки несправедливість, занадто круто. А ми відкриваємо наступний тако-блок. Імба. Ну який кій адмінський блочок. Go! Я не знаю, який там відсоток на те, що мені випаде щось нормальне. Наскільки тебе здивувало, є п'ятдесят тисяч, яку оцінку ти ставиш? По здивуванню. п'ять. Сам впадеш чи мені? Угу. Ну що, братан, як думаєш, що нам випаде сьогодні?
Я думаю, нам дропнеться імба, Роман.
Що? Імба? Наскільки?
Я думаю, на сто п'ятдесят тисяч відсотків.
Але, друзі, грау! Лавака чорна, я хочу лаваку ось цю би- бика цього. Ні! Ми оновили нашу базу. І тепер давайте починаємо з самого слабенького блока. <laughs> Так, давайте цей. Та чому зебра? сто мільйонів, це навіть крутіший. Давайте відкриємо. Let's go! Ну чому не випаде комбінезон мені ні разу? Скільки можна? На дворі зима, випаде комбінезон. Погнали. шістдесят сім. шістдесят сім. Напиши в коментах. Тобі хоча б щось випало імбове? В тебе ак невезучий. Хтось пише в чаті. Ти думаєш, в мене аккаунт невезучий? А це тоді що? А? Так, ти правий, я видаляю аккаунт. Ну випаде шістдесят сім, я тебе прошу. Випаде шістдесят сім, будь ласка. Берем ще додатковий lucky block. Go, перший блок. Оп, другий блок. Nice! Третій блок! Ау! Що робиться? Четвертий блок, боже! П'ятий блок! Що за секунду? Ау!
Але мене не мене наче Mortal Kombat получа.
<laughs> Нам випало хоча б щось, але по факту мені вже другий раз пише чувачок, що тобі так не везе. Тобто, по-твоєму, лос тун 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 сіто за двісті к це невезучість? Опа! Випадай, випадай. Все, габала. триста двадцять п'ять к, bro! Відкриваємо наступний. Давайте! Go!
Боже! Продаємо. F, yes. І відкриваємо тепер тако! Тако! Грррр. Будь ласка, я закрив очі. Я дуже щиро вірю, що мені випала імба. Давай. <laughs> Цей блок у нас що дасть? Let's go! Грррр. Поняв, дякую. Давайте цей відкриємо. сімнадцять мільйонів, з цього нам падає що? З цього нам падає кіт за сімсот тисяч. Добре, а цей? Цей блок нам принесе радість, здивування і щастя чи ні? І звісно, що так! Я тепер радий. А знаєте чому? Бо ви підписались і поставили лайк. Дякую вам. Гра! Блок за триста мільйонів. Що нам падає з нього? <laughs> Який unluck я спіймав. Ей, чуєш? Чув, тобі блоки треба? Да, треба. Дякую! Нові блоки заїхали! <laughs> Берем! Подивіться, що йде!
Los Lucky Blocks.
Nice, nice! Я залутав всі блоки, тут ще один.
Los Lucky Blocks.
Nice! Nice! Берем цей тепер, великий.
Lucky Block.
Nice!
Lucky Block.
Nice!
Lucky Block.
У мене всі блочки тепер ми відкриємо зараз стільки, що буде капець. Відкриваємо перші блоки. Ну, звісно, а що ще я міг побачити? Давайте цей. Окей, давайте цей. Опа! Ні, ми його відкриємо ближче до завершення. Там... О! Я поки казав про цей блок, мені випадає квасаділа крокодила за двадцять п'ять мільйонів. А ви казали, не щастить, а от і пощастило. І так, наступний блок. Нарешті. Пішов фарт. Ага. Ясно. Ну, трішки побалувала і вистачить. Окей. Що падає з цього за триста мільйонів? До речі, ви бачили, дуже швидко блок крутився. Я навіть не встиг е, нічого зробити. Що ти? Ей, що смієш? Давайте за двісті п'ятдесят відкриємо блок. Go! Будь ласка, щоб вони не сміялись. <laughs> Поняв? Наступний блок нам падає через три секунди. Грррра! <laughs> Відкривай в лінію тепер ти. Можливо, тобі більше пощастить. Давай ти від синього падає, ну, навряд чи щось класне. Так, тут тигр, тут у нас що? <laughs> Давайте така міні-гра. Якщо я вгадаю з закритими очима, де випав найкрутіший брейн, буде класно. Я закрив очі, все. Відкривай всі чотири. І так, перший є, другий є, третій є, четвертий є. З третього імба випала, з першого ніщо, з другого такий середній і з четвертого двадцять мільйонів.
Змонтуйте, будь ласка, все, що я казав, в реальність. <laughs> Та, а ви казали, нема невезучіших людей, ніж я. Вот він! Вот і він! <laughs> Все, дивимося. І шістдесят сім, будь ласка, шістдесят сім. шістдесят. Боже! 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 Lucky block? Lucky блоки нові! Лутаємо, лутаємо. Опа, до мене, малюк, до мене.
Los Lucky Blocks.
До мене.
Los Lucky Blocks.
До мене. До мене. Ей, блок, погнали, погнали. З нього падає нам що? З нього нам падає що? Ясно, падає не дуже крутий брейн. Продаємо, беремо наступний блок. О, о, давайте чекнем. Та, конечно, продаємо далі. Так, нам падає що? Let's see. Несемо фьюз машину, як нам казали. Давайте вкинемо за п'ять мільйонів брейна. Погнали. Най! Давайте також за шість мільйонів закинемо туди. шість мільйонів. Най! Давайте тут відкриття. Випаде чи ні? Випадай, я в шоці, оце випуск у нас вийшов. Клавіатура, ну, вона мало дає, дуже мало. Давайте полетіли, робим. Робим, робим. Випадай. Фьюз машина в поміч. Погнали! Сахур вийшов! О, берем!
Tung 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 sahur.
Сахур! Відкриваємо, go! Фьюз машина ready. Окей, бере.
La vacca prese presente.
Я залутав нову лаваку! Відкриваємо наступний зелений блок. Монтажер, підстав музику якусь таку симпатичну. Найпотужніший блок, який тільки міг бути. Давайте відкриємо. Два, один. Наступний блок нам випадає. Я побачу щось нове, чи що, мені треба перескачати Roblox. Чому мені випадає постійно? Наступний за триста п'ятдесят мільйонів. Давайте відкриємо блок. Це у нас... А я задоволеним залишаюсь. Завжди. три, два, один. Нам падає з потрійного лакі блока, конечно, Лос Тун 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 Сіто за десять монеток. Давайте це відкриємо.
Супер! Давайте цей блок відкриємо. О, вісімсот п'ятдесят! Так як я повідкривав дуже багато блоків зараз. Давайте ми подивимося, чи пощастить комусь більше, ніж мені. Папуха, це є підписник, глядач на стрімі. Зараз ти тут, ти на стрімі, папуха. Та? Окей, тоді бахай лінію. Let's go, лупаш, лупаш всі блоки. І так, перший дропчик у нас м'ячик, наступний. М'ячик, я думаю, також. Ні. Гуси. Тут у нас що? Лос Аркалітас. І тут у нас п'ять і шість мільйонів. Папуха, потужно. Піднімаємося вище. Ще один блок, фінальний. Вклади всю душу в нього. Окей. І відкриваємо тепер тут. Грррр, спершу у нас. М-м-м. Ясно, далі, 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 рухаємося. Надіюсь, пощастить. Воу! Ну ні, дуже мало дає. Я думав, норм. Буріто? Ні. Випадає, звісно, так, такіно, як і мені. Далі, далі, далі. Окей, nice try. Ні. І ви ще казали мені, що я неудачливий, ні? Піднімаємося на другий, в тебе є там? Відкривай всі! Let's go! Перший блок, що випадає з нього? Це вже вісімдесятий, походу, ми вже наближаємося до ста блоків! Нарешті пройшло вже п'ятнадцять годин! Let's go! Та, тако, тако, звідси що падає? Ну, звісно, ну, звісно. Наскільки потужно вам не щастить сьогодні? Мені ще в порівнянні з вами випала імбень! Го мої блоки, давай, карась. Nice, з нього нам падає що? Гусіні. Далі. Зебра, інфасот. Голубіро, добре. За триста мільйонів давай бахай, бахай за триста мільйонів. Нам випадає. Ясно? Далі. Go, зебра, як я й казав. Наступний. Ясно? Жовтого облачка, лакі адмінський, який дає дуже багато. Давайте подивимося. Ну та а що ще може випасти? Дивимося далі. Ммм, приємно, смачно, let's go! Багато блоків не вставив у це відео через те, що там падало однотипне. Погнали! Г- Наближаємося до цифри дев'яносто. І останній, дев'яносто дев'ятий блок. Відкривай! дев'яносто дев'ятий блок, і з нього падає що?
З сотого блочка нам випаде найкращий дроп. Три, два, один! Сотий блок! Ми відкриваємо! І... Найкрутіший брейн випав, я в шоці!